Наші діти-малюки миють руки залюбки. Цей дитячий віршик про гігієну несе собі великий сенс, адже закликає малечу слідкувати за чистотою свого тіла. Прості правила охайності не тільки вчать нас гарно виглядати, але й попереджають ріст захворюваності. Саме про це поговорили у рамках освітнього проєкту «Основи гігієни та здорового харчування для учнів перших-четвертих класів».
Ми, як виконавчі партнери дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, дуже раді, що сьогодні і на протязі грудня місяця ми можемо проводити серію лекцій з дітьми в Мукачівській і в Ужгородській громаді. В рамках цієї програми у нас є дуже добра співпраця з Центром контролю та профілактики хвороб. Ми їм дуже вдячні за те, що вони підтримали нас в цій програмі. То, що як благодійній організації нам важливо людей не тільки підтримати, надати соціальну допомогу або юридичну. Для нас дуже важливо, щоб наші дітки були здоровими, вони були розумними і знали про ту небезпеку, яка дуже часто нас оточує.
У рамках ініціативи Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ Юкрейн спільно з благодійним фондом Ніка Юкрейн відвідують школи Мукачева та Ужгорода. Також залучені в заходи і працівники Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Розповідали діткам про здоров'я, гігієну і правильне харчування.
Задача фахівців Центру контролю профілактики хвороб – це профілактика інфекційних захворювань. Сьогоднішня акція, я рахую, що є дуже важливою. Цією акцією ми стараємося прищепити дітям навики якісного і своєчасного миття рук для того, щоб в дальнішому запобігти поширенню, самому захворіти і поширювати інфекційні захворювання у колективі, там, де вони знаходяться.
Один із таких заходів відбувся у Мукачівській ЗОШ №13. Заняття для третьокласників пройшло цікаво і невимушено. Мультимедійний формат лекції та відкритий діалог учнів, вчителів та представників епідеміологічної служби дозволив дітям дізнатися корисну інформацію у форматі гри.
Багато чого сьогодні дізналася, тут було цікаво. Для мене це корисно, щоб я багато чого дізналася про це.
Дуже цікаво діткам було, вони з великою увагою слухали. На цьому заході сподобалося те, що багато цікавої інформації, дуже яскраві такі от презентації були. За подаруночки теж дуже дітки зраділи, що їм дали. Тому люблять розмальовувати і будуть мати можливість надалі цікавитися, розвивати свої знання про бактерії, про мікроби і про те, чим можна їх знищити.
Після завершення заходу дітки отримали яскраві буклети про гігієну і величезні розмальовки. Розфарбовувати будуть мікробів, аби не забувати про найдрібніших жителів землі, які можуть оселитися на тілі через недостатню охайність.